Завод «Фрунзе» під криміналом. Сьогодні на підприємстві Фіскальна служба України продовжила обшук. Як це було і з чим пов'язано – далі.
А что происходит?
Доброго дня, обласне телебачення. Прокоментуйте, будь ласка, що тут відбувається?
Замечательно. Следственные действия проводятся, уходим отсюда. Ушли отсюда.
А хто ви, скажіть, будь ласка?
Ушли отсюда.
Представтесь, будь ласка.
Вышли с помещения. С помещения вышли.
Ви можете скажіть, будь ласка, що тут відбувається зараз? Що ви?
Мы проводим следственные действия.
Які саме слідчі?
Э, Никаких комментариев.
Около сорока вооруженных э, людей, работников э, Державной фискальной службы Украины с э, ухвалою на руках. Э, Ухвала э, выдана судьей Шевченковского районного суда города Киева про проведення обшуку провадження за заявою народного депутата України Геращенко.
Нагадаємо, Антон Геращенко на своїй сторінці в Фейсбук заявив, цитую, «Отримавши в управління компанію Григоришин, створив незаконні схеми по виведенню коштів українських підприємств до Росії та на рахунки офшорних компаній. За поставлений товар ен ве о не отримало від російського ТОВ «Техноімпорт», акціонером якого є також Григоришин, кошти у сумі сто двадцять мільйонів доларів США». Кінець цитати.
К сожалению, э, проведение этого обыска проводится с грубыми нарушениями законодательства. Самое плохое и самое рискованное, что может произойти, если будут изъяты сервера и компьютерная техника, которая сегодня находится в финансовой службе, в бухгалтерии, то предприятие не сможет длительный период начислять заработную плату, начислять э, налоги.
Та робочі кажуть, зарплату затримували і до обшуку. За листопад ще не було, да? Дякую.
Склад, е, допоміжні працівники, вони в останню чергу. І, і там може заборгованість сягати не двох, а й трьох місяців.
Олена Адаменко, Віктор Лапченко. На часі новини.